Відкрилось кафе «ШоШо». Такий заклад популярний у Чернівцях. Зараз сходимо туди і перевіримо, яке там меню, які там ціни, інтер'єр. Воно знаходиться на площі Центральній у Чернівцях. Воно відчинилось, подивимося, як тут. Потрапляємо в перший зал. Так, де нам зупинитись, тут місць немає. Дивіться. А є місця у вас?
Вас буде троє?
Двоє, де ви бачите третього?
Е, зараз хвилинку зачекайте, приберуть столик і...
Що, нема місця?
Ще нема місця, да.
Да, нема, не, місць нема. Нема місця, да, дівчинка? А, є хвилиночку, підві, підождемо. Зараз приберу цей столик.
Я перепрошую, а ось
Так, зараз глянемо тут, що тут у нас. Тут іще зал.
Доброго дня.
Ага, нема тут то теж місць, да?
Скільки вас буде?
Двоє.
Двоє? Дивіться, двох тут може бути, або ще на другому поверсі є місце.
А, другий поверх, добре. Бачите, друзі, нема місця. Піднімаємося. А, дякую. Ага, отак все виглядає. Піднімаємось на другий поверх. Такий інтер'єр. Добрий день. Отак виглядає другий поверх. Будемо робити заказ. Піца коштує від ста сімдесяти восьми
До триста п'ятдесят.
до триста, триста, до п'ятсот тридцять шість гривень. Чекаємо наш заказ. Так, принесли нашу піцу. Ми заказали дві різних піци, зараз попробуємо, смачна чи ні. Добра. Добра і сочна. М? Добрий морковно-яблучний фреш коштує п'ятдесят гривень. Добрий. М? Заказали каву, чекаємо вже п'ятнадцять хвилин. Довго. Все було смачно, рекомендую.
Спасибо. Все очень, все очень хорошо.
Заплатили ми п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Нормально. На кожному столику є такий ку ар-код. Якщо треба скоріше зробити оплату, наводите на цей ку ар-код, і там буде висвічуватись ваш чек, номер столика і ваш весь заказ. Нажимаєте, підв'язуєте карту, оплачуєте і йдіть додому. І так, всі пазли зійшлися. Гарне кафе, гарний заклад, гарне обслуговування, гарне меню і гарне розташування.